Краще один раз побачити, аніж сто раз почути. У цьому вислові на власному досвіді переконалися учні загальноосвітньої 11-ї школи, що у місті Ялта. Напередодні Дня захисника вітчизни військовослужбовці комендатури охорони та обслуговування штабу командування військово-морських сил Збройних сил України завітали в гості до школярів та продемонстрували сучасні зразки озброєння українських військових. Далі у репортажі нашого кореспондента.
Пістолет Макарова, сигнальний пістолет Шпагіна, пістолет самозарядний малогабаритний, автомат Калашникова, ручний кулемет, ручний протитанковий гранатомет. Весь цей армійський арсенал юнаки та дівчата мали можливість не тільки побачити, але й відчути на дотик, що таке справжня вогнепальна зброя. За кожен стенд зі зброєю відповідали досвідчені офіцери та військовослужбовці контрактної служби комендатури охорони та обслуговування військово-морських сил Збройних сил України. Тож у школярів була чудова нагода не тільки власноруч розібрати та зібрати автомат, але й поставити свої питання до військових.
До мене підходили учні школи, звертались з різними питаннями, цікавились. Це дуже радує, що дітей цікавить сучасні зразки зброї, які знаходяться на озброєнні в наших Збройних силах і не тільки в Збройних силах, і в внутрішніх військах. А що саме незвичне, це дівчата. Вони не розбирали зброю, їм просто цікаво не тактико-технічні характеристики зброї, а саме маленька зброя, невелика, яку можна перенести, уразити противника їм не цікаво.
Така виставка військового озброєння в Ялті відбувається вже вдруге. Вперше військові моряки завітали до Ялтинського ліцею номер 1. Тісна співпраця між севастопольськими моряками та ялтинцями триває вже третій рік, адже мальовниче місто на південному березі Криму є шефами комендатури охорони та обслуговування військово-морських сил Збройних сил України.
Ялтинська міська адміністрація є у нас шефами, яка вже третій рік поспіль допомагає нам в вирішенні різного роду проблем по побутовому сфері військовій частині. В свою чергу ми надаємо перевагу у проведенні таких от заходів з молоддю міста Ялта. Це, по-перше, спрямовує їхню життєдіяльність. По-друге, це Комусь може і прийде після цього навчання звернутися до військкомату, прийти до військової служби до контракту. Сьогодні буде підписане спільне рішення з військовим комісаріатом, з комісаром міста Ялта. Спільне рішення – це рішення між військовою частиною та військкоматом про реалізацію програми президента України, начальника Генерального штабу, командуючого військово-морських сил щодо набору військовослужбовців з призову на контракт. Загалом в нашій частині вже більше 47% військовослужбовців за контрактом. Є навіть хлопці з міста Ялта, два військовослужбовця у нас безпосередньо, які прийшли у нас у цьому році.
Військовий комісар Ялтинського міського військового комісаріату полковник Віталій Петрусенко впевнений, що саме завдяки таким зустрічам військових із молоддю юнаки та дівчата замислюються щодо свого майбутнього професійного вибору. Вибору пов'язати своє життя служінню вітчизні. У свою чергу Ялтинський міський військовий комісаріат проводить активну роботу щодо інформування населення про службу за контрактом.
Выполняя директивы начальника генерального штаба, министра обороны, выполняя директивы все остальные, работаем в полную силу на то, чтобы в настоящее время, в этом году, даже в первой половине года, выполнить все те задачи перед Ялтинским городским военным комиссариатом, которые стоят по комплектованию военно-морских сил контрактом. Мы взаимодействуем непосредственно вот с командиром Сагайдачного, и практически уже нас 5 человек ялтинцев туда ушло. Большое внимание уделяется Министерством обороны, Генеральным штабом, военно-морскими силами Украины. Увеличили зарплату. И юноши, которые уже слышат, что у них зарплата будет от 3,5 тысяч гривен в месяц, что у них престижная, в общем-то, профессия, они с удовольствием идут. Идут и девушки, девушки приходят.
Вчитель предмету «Захист вітчизни» Ялтинської школи номер 11 Валерій Макуха у своєму інтерв'ю підкреслив про необхідність проведення таких заходів. Одна річ – побачити життя військових з телевізійних фільмів, зовсім інша – таке живе спілкування.
Сегодняшние и завтрашние выпускники, которые еще не определились в выборе своей профессии, естественно, приняв участие в таких встречах, могут определить свою дальнейшую жизнь. Также вы же видите здесь, да, представлено современное оружие, которое в школьной программе мы не можем показать на самом деле, потому что не предусмотрено и нету такого оружия. Сейчас ребята очень с интересом, видите, разбирают, собирают оружие. И кто-то из них, действительно заинтересовавшись данной профессией, потому что наша армия переходит на контрактную основу, поэтому очень многие могут определиться, поступив в военное училище или просто пойти на контрактную службу.
Олександр Тимохов, Микита Проданов та Ілля Бондаренко представляють шкільну команду на військово-патріотичній грі «Зірниця». Вони неодноразові переможці міських змагань. Вражень від побаченого арсеналу в них безліч. До того ж, юнаки вже остаточно вирішили у майбутньому бути саме військовими.
Очень понравилось.
Да.
Много оружия. Это все интересно узнать, увидеть, потрогать даже можно.
Трогать, подержать.
Вот мне очень понравилось СВД.
Представляете, все по... Вот только...
Это моя мечта <laughs> вообще с детства. Очень.
Вот постоянно все видим по телевизору, а тут вживую еще и потрогать можно, и пострелять там, если.
Разобрать. Я с детства собирался повязать свою жизнь с армией. А поскольку сейчас армию, ну, как бы последний призыв, я пойду по контракту.
Я тоже думаю, вот после 9 класса закончу и уже пойти в кадетство, а потом уже там что-нибудь из военного, и там уже выберем. Не знаю, или в Севастополь, может быть, в Киев. Ну, там уже как видно будет.